Вот така краса.
Пережила, всю посуду побила, нещасна людина.
Сьогодні у нас нуль шосте. нуль шосте, нуль сьоме. Коротше, напишу внизу і все. Отак.
А щаслива була дитина, а сонце жара, білі хмари, святі небеса, сміються над нами, а бідні діти хочуть до мами, а мами гуляють, повторюють за нами.
От зараз я граю з подружкою башню. Тепер не знаю, як її витягувати. Вона така страшна. Вообще.
Wow, brava! No, ma che merda che mega. E vabbè! E vabbè! E vabbè! Ho già capito!
І ставимо. Страшно.
Marco, non è colpa mia, ti giuro!
У нас ще музика грає.
Ho già capito che hai visto.
Не вмію жити, а сонце жара, білі хмари, святі небеса, сміються над нами, а бідні діти хочуть до мами, а мами гуляють, повторюють за нами. І ні в чому не везе, навіть в картах програю, а час іде, іде, я щось не так роблю, скільки всього пережила, всю посуду побила, нещасна людина, а щаслива була.
Отака краса.
А сонце жара, білі хмари, святі небеса, сміються над нами, а бідні діти хочуть до мами, а мами гуляють, повторюють за нами.
Зарядку. У нас зараз перекус.
Отож, всім смачного, подякуйте, будь ласка, всім і отцю Івану, отцю Михайлу, пані.
Моє любиме. Уже
Помилуй Бачить Божі дива.
і смотрим мультфильм. Так.
Вони.
But then
Але
you were
ти завжди був поруч,
get me out.
щоб витягти мене з цієї халепи.
Why can't things
Чому все не може бути так, як колись?
Батьку, тут так темно. Мені страшно. Чому він тут?
Ну, такий у нас перша порція. Макароны с чем-то. Я сырочка добавила, взяла хлібчика и водичку. Друга мясо и картошку. Но я картошку уже не заходила, потому что каждый день ем картошку. Я ем мясо сегодня. Уже устала от картошки.
You done, my bro. О, Вероника, знаешь, самый тупой.
Що, Ваня? Що?
Давайте на повний голос. І... Ще раз! Я не чую! Супер! Дякую!
Короче, друзі, моя завтра подруга вже уїжджає. Уїжджає додому.
Плачем.
А?
Плачем.
Ні, я не плачу, вона плаче, тому що вона уїжджає. Дуже жаль. Може стати мілі кімнати, розкинувся ти, очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все знаю. На стіни картин, тримай мене міцю одною рукою, своєю ніжно тримай мене. Дай мені муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Ти знала пісню?
Зараз поспіваю.
Друзі, складаємо телефончики в коробки.
Знову прокидатися не хочеться йти. Знову мости, знову перехресті крик. Постій завжди, туди не йди, постій завжди, туди не йди, постій завжди, туди не йди. Сил немає, і холоду всім прийде зима. Вікна в рай, відчиняй, хай світло край, вітер від любов ти до молитва серце чудо творить війна. Правду не сам, лети на крилах на чудо храм, лети на крилах серце Боже пам-парам, лети на крилах кожен
Другий куплет, давайте. Знову вітра сьогодні
Подих вітру з моря моря. Ми народжені в любові, віра знай, наша прощай іде в рай, наша прощай іде рай, наша прощай іде рай.
і і рай. І всі разом голосно давай!
Крила сил немає, холоду всім зима, вікна в рай, відчиняй, хай світло Боже нас віддірай, любов рай, молитва серце чудо повіряй, правда знай, чудовий храм, лети на крилах царство Боже пам-парам, лети на край світу вам. Вам.
Хлопці!